А й правда, Крилатим ґрунту грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж? Людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого звічного поривання? У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.